Вітаю, дорогі мої друзі! Сьогодні я вам хочу розказати, як же проходить моє лікування в NUGA BEST. У мене було відео, я вам показувала, як я почала лікуватися. От, показувала вам ці ліжка, розказувала, що вони лікують. І в мене вчора вже був 19-й масаж. Тобто я пройшла вже 19 масажів. Перву неділю було дуже важко. Первих 5 днів я ходила кожного дня і думаю, все, все, я завтра не йду, я завтра не піду. Але ж я проходила. І вже в мене аж 19 масажів. Ну, що я вам скажу, полегшення є, але невелике, тому що в мене дуже-дуже така важка хроніка, важке захворювання хронічне. Таке хронічне, що піддається дуже-дуже повільно, але й піддається, тобто хоч би не зглазить. Ну, проходила, дивіться, перву неділю, дуже важко було, бо ці валіки по хребту ходили, казало, що все боліло, все, все боліло, думаю, все, я вже не піду, не піду, не піду, але ж пішла. І ходжу зараз з задоволенням. З задоволенням ходжу, там дуже-дуже хороший колектив, там 4 працівника, вони дуже уважні, тому що я не знаю, як у їх терпіння хватає. Ходять всі хворі, всі нервні, всі такі, от, це ж кожному треба увагу приділити. Їх хватає терпіння. Вони такі молоді, молодці. Я просто дивлюсь на них і дивуюсь, які вони молодці. Це ж день у день оці хворі ходять, ой-ой-ой, це важко з ними дуже. А вони справляються, молодці. Не зриваються, в їх хватає терпіння. І дуже мені там що подобається, то те, що у них там лекції по телевізору, проводить лекції по телевізору наш нервопатолог київський, фамілія його Голод. Дуже-дуже він розказує дуже гарно про хребет, про всі суглоби. Я вам рекомендую, найдіть в Ютубі оце його лекції. Нервопатолог, лікар Голод. В його є лекції. Дуже-дуже такі хороші лекції.
Оздоровчі. І, дівчатка, я хочу вам показати килимок, який я взяла в оренду на 2 дні, на виходні. Безкоштовно. Там кожні виходні ти береш додому якийсь препарат. Не препарат, а пристрій. Дається в оренду на 2 дні безкоштовно. Ну що, я вам покажу оцей килимок. Це килимок, це така знахідка для здоров'я. Це, ви знаєте, не треба нікого. Це цього килимку, це такий лікар домашній. Це вам і нервопатолог, це вам і кардіолог, і гінеколог, і всі там. Це вам, дивіться, сімейний лікар. Такий хороший апарат. Включається в електромережу, ставиш 40 градусів і на цьому килимку спиш цілу ніч. Зараз вам покажу оце чудо, чудо і чудесний килимок. Вони там у них різні. Я взяла середній, я хотіла маленький взяти, але маленький не вспіла, забрали передо мною. А я взяла середній, є ще більший. Ось дивіться, ось такий килимок. Дивіться. Ось такий килимок. Дивіться, включаєш на 40 градусів, лягаєш і лежиш цілу ніч. Покажу вам ближче. Оці, дивіться, оці кружочки, вони роблять масаж. Точковий масаж. Дуже-дуже приємно. Оце такий килимок. Зараз розкажу, з чого він зроблений і що він робить людині, яке полегшення. І от на цьому килимку я спала сьогодні цілу ніч. Це дуже-дуже приємно. Я заснула з задоволенням. Я вранці встала така бадьора, дуже бадьора, з таким приливом сил, я сама здивувалася. Це, дівчатка, не реклама, у них там достатньо людей. Це не реклама, я просто хочу вам сказати, дівчата, ідіть в цю фірму NUGA Best і лікуйте себе безплатно. Ну, у них принцип який? Ходиш, дивишся, лікуєшся, там же багато ліжок, вони всі різні.
І дуже багато ще цих всяких апаратів для здоров'я. Дивишся і якщо хочеш собі придбати, придбаєш. А як не хочеш, ніхто тебе не заставляє. Дуже-дуже я вам раджу, йдіть і лікуйтесь. Я ходжу безплатно, безкоштовно. Ну, я хочу розказати за цей килимок. У них там так, є маленький 75 на 45. А цей, я зараз скажу параметри, які ці. А цей коврик розмір 123 сантиметра. Це довжина, а ширина 48 сантиметрів і товщина 20 міліметрів. Ну, вага 6 кілограм 35 грам. 350 грам. Ну, 6,5 кілограм. Це я взяла спеціально, щоб розказати вам. І дивіться, з чого він зроблений, оцей килимок. Так, килим НМ 85 створено на основі турманію та наноалмазної турманієвої кераміки. Зрозуміли? От так. Щоб оздоровлення організму відбувалося у максимально комфортних умовах, тіло людини під час сну на килимі перебуває в теплі. Турманій – мінерал, який виробляє інфрачервоне тепло і негативно заряджає іони. Тепло турманієвої кераміки та наноалмазного турманію максимально схоже на інфрачервоне тепло людського тіла. Коли людина проводить ніч на турманієвому килимі, вона дихає повітрям, яке насичене негативно зарядженими іонами, що забезпечує хороше дихання і заспокоює нервову систему. Користь від застосування килима НМ85 чи HM, я точно не можу поняти. Для хребта розслаблення м'язів, покращення живлення міжхребцевих дисків. Для нервової системи покращення кровопостачання головного мозку, поліпшення сну. Для серцево-судинної системи усунення спазму судин, покращення якості та плинності крові. Для дихання відновлення Відновлення функції легень і бронхів, усунення кашлю. Для імунітету. Значне підвищення витривалості організму та стійкості до вірусних захворювань. Ну, оце таке, дівчата, дуже-дуже корисно для всього. І для серця, і для нервів, і для сну, і для імунітету. Дуже-дуже прекрасно. От, девушка, і лежать можна на ньому, і спиною, і животом, і на себе його ложить можна. Все можна робити з ним. Отак що, дівчатка. Ну, я вам скажу, що коштують вони дорого, ці препарати. Оцей килим, оце, що я вам показую, коштує почти 25 тисяч. А той маленький, що мені дуже подобається, він 75 на 45, то він коштує 17 900. Він зараз навіть в акції. Ну, а ліжко там я так і не поняв, чи 160 тисяч, чи, ну, дорого, все дорого. Але ж дуже-дуже корисно. Людина лікується на цьому всьому обладнанні, вона не п'є таблеток. І що я вам хочу сказати? Оцей килимок треба мати вдома. Це кожній сім'ї треба мати. Кожній сім'ї. Це така знахідка, це таке оздоровлення. Я думаю, як мені його придбати? Справа в тому, що я вже вийшла із віку, так сказати, кредитного віку. Мені вже 76, а кредит дають тільки до 75 років. Ну, це така благодать, я оце іспитала цієї ночі. Дуже хорошо. Отий маленький я якось хочу придбати. Не знаю як, але хочеться придбати дуже, тому що це для здоров'я дуже добре. Так що, дівчата, ідіть лікуйтесь, мої дорогенькі друзі, лікуйтесь і оздоровляйтесь без пилюль, без отих ліків дорогих в аптеках, які ми купляємо. Дивіться, якщо зекономиш на ліках на цьому килимку, то він лучше лікує, чим оті таблетки. Ви уявіть собі. Я вам говорю, що я цієї ночі спала, як новонароджена. Да, утром встала, я дивуюсь. Така жвава. Так що, дівчата, йдіть лікуйтесь. Я вам бажаю здоров'я, будьте живі, здорові і щасливі. І підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. До побачення.